А ось і зупинка «Український віночок». Український віночок – це частина дівочого національного одягу, який носили дівчата, а одягали його на свята. Віночок – це не тільки прикраса, а ще й оберіг. А скажіть мені, будь ласка, а скільки квітів вплітали в віночок?
12.
Скільки? 12.
12.
А скажіть, будь ласка, які квіти вплітали?
Мак.
Так.
Деревій. Троянди.
Молодці.
Безсмертник.
Молодці.
Волошки.
Волошки.
Ромашки.
Безсмертник – це символ здоров'я. А деревій люди вважали найголовнішим віночки. Це символ нескореності. Барвінок означає життя і безсмертя. Калина – це символ краси і дівочої вроди. А ось любисток і волошка – це любов, щирість, відданість, вірність. Троянда, мальва і півонія, як три сестри, так вважали раніше люди. Це надія, віра і любов. А ось і мак. А чому мак вплітали в віночок?
От нечистої сили.
От нечистої сили, молодці. Так, у нашому віночку всі квіти. А ми зараз підемо на луки, візьмемось за руки, сплетемо віночок і станемо таночок.
Василечки, Василечки, розцвітають край вікна. Василечки, Василечки, синьоокі, як весна. Василечки, Василечки, ніжно листям тріпотять. Тупу-тупу по стежинці мої ніжки тупотять. Тупу-тупу по стежинці ніжки тупотять. В мене сині оченята, сині, сині, як у тата. Я на усмішку багата і дарую вам тепло. В мене сині оченята, сині, сині, як у тата. Я на усмішку багата і дарую вам тепло. В мене сині оченята, сині, сині, як у тата. Буде пісенька лунати гарним людям на добро.